вісімнадцятого травня входить у дію закон про мобілізацію та про оновлення даних. Нагадуємо, що основними пунктами нововведення є зниження віку мобілізації до двадцяти п'яти років. Громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років повинні пройти спеціальну військову підготовку від трьох до п'яти місяців. У вищих навчальних закладах вводять військову кафедру. Якщо студент навчається на другу освіту, відстрочка знімається. Якщо у людини є друга автівка, її можуть забрати для допомоги зе ес у. Також головним пунктом є оновлення даних. Їх треба оновити за два місяці після вісімнадцятого травня. Якщо людина не зробить цього, вона може отримати штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Якщо штраф не буде сплачений, буде кримінальне провадження. Більшості українців не подобаються такі нововведення, тож ми спитали у киян їх думку та чи будуть вони оновлювати свої дані.
Нейтрально відношу.
Нейтрально, так? А які вам пункти подобаються, не подобаються?
Е, Закон мобілізації про те, що е, які там пункти?
Там є про зниження віку до двадцяти п'яти, наприклад, е, потім про, якщо у людини є друга автівка, її можуть забрати.
М.
Ось такі, ось такі є пункти.
Ну, про зниження віку відношусь нормально до цього. Про автівку, ну, це странно.
М, Не підтримуєте це, так?
Ну так.
І цікаво, чи будете ви оновлювати свої дані після вісімнадцятого числа?
Ні.
Не будете, не зби-, не збираєтесь, так?
Ні.
Другу автівку, обмеження фінансового плану, я вважаю, не, це недоречно.
До треб... Не до речі, а зниження віку, наприклад.
Зниження віку. Ну, так, я, я розумію, що людей не вистачає на фронті, тому в деякій мірі, можливо, це оправдано, але знову ж таки для людей, яким <laughs> двадцять п'ять років, вони скажуть точно, що це ні, і це неправильно, тому, ну, я вже вийшов з того віку, мені важко це сказати.
А, наприклад, з приводу того, що треба після вісімнадцятого числа оновлювати дані, що скажете?
Та, мабуть, я б, звичайно, це зробив по бажанню, ну, але якщо так вже прийнято, то
А якщо не секрет, чи будете ви оновлювати свої дані?
е- я вже оновив, тому що в мене ситуація окрема, там мені потріб-, потрібно було раніше бути там.
Мгм. Ви в Т Ц К... А ви в Т Ц К оновлювали, так?
Да, да.
Оновити свої дані можна у три способи. Перший – це прийти до Т Ц К. Одразу на місці вам дадуть направлення на проходження В Л К. Друге – це реєструватися у електронному кабінеті призовника та оновити свої дані, а саме номер телефону, місце проживання та електронну адресу. Згодом Т Ц К може надіслати направлення на В Л К. Третій спосіб саме заплутаний на цей час – це оновлення даних через ЦНАП. Представники організації кажуть, що доступ до інтернет-платформ для вводу даних їм не надали, та самі інструкції по обробці цієї інформації. Але все ж таки, якщо можна буде оновити через ЦНАП, вам теж прийде на електронну адресу направлення на обстеження.